Вітаю вас, уролог медичного центру «Мати і дитина» Боржієвський Олександр Анатолійович. Сьогодні хотілося б поговорити про важливу урологічну патологію, гостру урологічну патологію, таку як перекрут яєчка. Що це таке перекрут яєчка? Це гострий стан, який виникає внаслідок повороту яєчка довкола осі, що приводить до перекруту сім'яного канатика, порушення кровообігу в яєчку і можливої втрати органу. Які причини можуть приводити до того? В першу чергу це є гормональні порушення у хлопчиків статевозрілого віку або новонароджених. Також можуть бути вроджені деякі аномалії, такі як ефект дзвіночка. Відомий ефект дзвіночка, він проявляється в тому, що внутрішня оболонка яєчка, вагінальна оболочка, недостатньо фіксується до внутрішньої оболонки калитки, що може привести до вільних рухів яєчку, особливо під час фізичного навантаження. Також це надмірне фізичне навантаження, спазм судин, спазм м'язів тазового дна при фізичному навантаженні, фізичній активності, переохолодженні і різних фізичних формах фізичної активності. Також можуть привести травми і деякі патології, такі як пухлини яєчка, пухлини сім'яного канатика. Які ж симптоми перекруту яєчки? В першу чергу це є різкий біль, який може навіть будити хлопчиків під час сну і приводить до різкої болючості в паховій ділянці зі сторони ураження, може почервоніння калитки, зміна положення яєчка, надмірне верхнє положення яєчка і зміна його на горизонтальне, яке не змінюється при зміні положення тіла. Біль, сильний біль, який не вщухає, може приводити до нудоти і блювоти. Відповідно, зміна положення не призводить до зменшення болі, що також є патогномонічним симптомом, бо при іншій патології при зміні положення біль може вщухати. Також може змінюватись навіть сечовипускання, приводити вплоть до повної затримки сечі. Найбільш інформативний метод дослідження – це є ультразвукове вчасно виконане дослідження з доплерографії яєчка, що вам вкаже на ступінь кровообігу.